Слабкість є одним з найбільш поширених симптомів при розсіяному склерозі, тож вона, очевидно, є його невід'ємною частиною. Але це не означає, що з цим не можна нічого зробити. По-перше, як не дивно, фізичні навантаження допомагають зменшити слабкість. Це підтверджується і багаточисельними дослідженнями, і досвідом багатьох людей з розсіяним склерозом. Важливо, щоб ці фізичні навантаження були, по-перше, регулярними, а по-друге, посильними. Якщо ви можете бігати, бігайте. Якщо можете ходити, ходіть. Але навіть якщо ви не можете встати з ліжка, ви можете робити якусь просту розтяжку, вправи руками або хоча б дихальні вправи. По-друге, важливо робити розумний розпорядок своєї роботи. Робити більше перерв, дозволяти собі денний сон або відстежувати, в які дні, в які години ви відчуваєте більше сил. Для цього можна завести щоденничок, в якому відмічати, в які періоди ви почуваєте себе більш наповненим сил і в які менше. І тоді, відповідно, планувати свої навантаження. Також важливо не відмовлятися від допоміжних засобів. Це може бути окремим випробуванням, особливо для молодих людей, бо багато у кого допоміжні засоби асоціюються зі слабкістю. Але насправді це не слабкість, а навпаки прояв сили духу. Бо кого ви назвете більш слабким? Людину, яка вирішила залишитись вдома, чи того, хто переборов себе і вийшов на прогулянку із ходунками? Не варто думати, що ви вмієте читати думки інших людей і можете розуміти, що вони насправді про вас думають. Інколи їх думки можуть дуже сильно відрізнятися від того, як ви про це здогадуєтесь. Та й взагалі краще фокусуватися не на тому, що про вас можуть подумати інші, а на тій діяльності, яку ви виконуєте, спробувати насолодитися нею. Допоміжні засоби можуть допомогти вам бути більш вільним, більш незалежним і займатися тим, що важливо саме вами. Якщо вам це вдасться, ви можете собою пишатися, а в подальшому може навіть навчати інших людей, як обирати та як користуватися такими засобами. І наостанок. Багато хто з людей з розсіяним склерозом помічають, що їхня слабкість підсилюється під час сильної спеки. Тож варто задуматись над тим, як регулювати навколишню температуру і не допускати перегріву.